Where'd you get your ideas from, Mr. Kowalski?
I don't know. I don't know. <laughs> They just come. Here you go. Forget this. Enjoy.
Ці ніжні та м'які булочки в формі трилисника підкорять вас не тільки своєю формою, але й смаком. Для їх приготування беремо 270 мл теплого молока, додаємо 3 столові ложки цукру, третину чайної ложки солі та 7 грамів сухих дріжджів. Залишаємо хвилин на 10 для активації дріжджів. Просіюємо 450 грамів борошна. Після цього в молочну суміш додаємо 50 грамів розтопленого вершкового масла та одне яйце. Перемішуємо та додаємо до просіяного борошна. Тісто вимішуємо до еластичності 5-7 хвилин. Можна підсипати трохи борошна, але не багато. Залишаємо в теплі на годину-півтори або поки вдвічі не збільшиться в об'ємі. Вершковим маслом змазуємо форму для мафінів на 12 штук. Відповідно, у нас буде 12 булочок. Після того, як тісто підніметься, ділимо його на 12 рівних частин. В свою чергу кожну ділимо ще на 3 частинки. Формуємо кульки, з'єднуємо по троє та викладаємо у форму. Даємо постояти 30 хвилин, бажано під змащеною олією плівкою. Після цього змазуємо булочки розтопленим вершковим маслом та випікаємо 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Щоденний гастрономічний календар, поради та рецепти чекають на вас. Ці булочки вперше були приготовані в 1910 році в США. Вони так всім сподобались, що стали постійними гостями на святкових столах. Після випікання знову змазуємо вершковим маслом. Готові булочки можете присипати цукровою пудрою, маком, кунжутом або сіллю. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Гарного вам настрою! Бережіть себе та своїх близьких!